Но мы с Богом должны входить в духовный мир. Вот. И с Богом должны путем концентрированных образов начинать создавать завтрашний день. Например, бачить себе успешным. Прямо открывается видео, открывается экран, где мы можем рисовать, не в мыслях, не думать, а видеть. И когда мы начинаем видеть, оно обязательно сбывается, оно обязательно приходит в жизнь человека. Це сто процентів, це доказано. І це я зараз кажу о цьому, тому що я вже познав це і учу вас цьому. Я не вичитав десь, а вже, короче, я живу в этом і движусь в этом. Слава Богу, лучше чуть-чуть пищи, щоб вона хорошо усваювалась, гарно. Е, так що е, будемо проходити на домашніх групах, як двигатися правильно. Будемо проходити е, на вечірніх молитвах. Е, у нас раз в неділю вечірня молитва, там об'яви, е, потім тут на храмі. Е, так як це важно собиратися і славить Бога, поклонятися е, і молитися. Це дуже важно. І буде, будуть короткі моменти, будете приходити, якщо що, з тетрадками, ми будемо записувати конкретні уроки. Наприклад, на неділю дається урок, як двигатися в духовному мірі, щоб вийти в духовний мір, як двигатися іменно, які упражнення треба делать. Дух Святий хоче, щоб всі, хто двигаються в этом, научились цьому. Оце Ісус сказав ученикам, Він дав їм этот виход, е, всі ученики пишуть, он, е, Іоанн, які откровення в нього. Откуда він його взяв? До сьогоднішнього дня написано. І далі ще написано, до скончання. Откуда? Це всі двигаються в духовному мірі. І ученики, і сказав, пойдите і научите. Именно от этому надо научить. Прочитать Библию может каждый, но понять Библию может только тот, кто в Духе Святом движется, так як книга писалась учениками Иисуса Христа в сопровождении, под руководством Духа Святого. Ученики сами не могли б написати її без Духа Святого. Слава Богу, алілуя, алілуя, алілуя.